До двадцять четвертого лютого подружжя Павла і Анни Оголів навіть не уявляли, що будуть змушені перекваліфікувати свій успішний бізнес, майстерню з виробництва костюмів для кіно і розважальних шоу на військові рейки. І замість ось таких яскравих і неймовірних образів роботів, які приносили людям радість і щастя, зайнятися тим, що зберігає життя нашим військовим.
Перше, що ми робили, почали робити у військовий час, це наколінники. Бо я зрозумів, що ну, з моїх матеріалів, які в мене є, пластик, тканина, застібки, я можу зробити перше, це наколінники-налокітники, бо я це можу сам поміряти, це не є суперскладним виробом. От, і ми почали виготовляти наколінники для військових, бо ну, це, дефіцитом стала абсолютно вся амуніція. От. І такі от. Тобто я взяв за основу американські військові наколінники, мав тільки їх фотографію. По фотографіях зробив три де-модель чашки пластикової, потім зробив прес-форму для того, щоб формувати вкладиш, щоб він мав анатомічну форму, тобто м'який вкладиш, він добре сідає на коліно, нам не треба сильно затягувати ремені, отже наколінник не буде натирати і передавлювати ногу.
Що таке війна, ця пара добре знає, адже вісім років тому вона вигнала їх з рідного Донецька. Втікаючи від рашистської орди, переїхали до Івано-Франківська. Сюди перевезли і власну майстерню з виробництва костюмів для кіно, розважальних шоу та фірм, що займалися організацією свят. Молоді, успішні, працьовиті, їхня справа розвивалася. Замовлення ось таких роботів-трансформерів відправляли по всьому світу.
Було дуже класно, починався рік, у нас було так багато на початку лютого а, замовлень, такого лютого у нас ще не було, там всі хотіли щось замовити, стільки-стільки пропозицій, контрактів. Ми до того зробили костюм для шоу «Маска» е, України, і шоу «Маска Ізраїль» мали замовляти, тут хопа війна, і все, що було в процесі, все зупиняється.
Зараз, каже подружжя винахідників, у них залишилося лише кілька замовлень за кордону. Це ті клієнти, які вирішили підтримати їхню справу. Хоча під час вимкнення електроенергії вкладатися у довоєнні строки сорок п'ять днів на виготовлення костюму стало важче. Тим паче, кажуть волонтери, більшу увагу приділяють виготовленню амуніції для військових. Наколінників та налокітників зробили до півтисячі. Далі взялися за окопні перископи.
Щоб людина могла безпечно з-за укриття визирнути, роздивитись за навколишньою ситуацією. Ми також вбудували монокль п'ятикратний.
Військовим потрібні не лише додаткові очі, а й вільні руки, бо прилади нічного бачення, які купували волонтери, зазвичай кріпилися до штативу. Павло ж обладнання під'єднав до шолома.
Гачок чіпляється за передню кромку шолома, За задню коробку шолома стягується і виставляється на будь-який розмір. І ми можемо виставити монокль або на праве око, або на ліве. Навіть е, був запит е, доробити кріплення, щоб причепити бінокль, щоб можна було роздивлятись, чи є, чи немає ворожі безпілотники.
Всі ці вироби для військових подружжя виготовляє практично безкоштовно, бо, кажуть, зараз їхнє завдання з тилу – допомогти тим, хто бореться за Україну на передовій. А роботи-трансформери виготовлятимуть уже після перемоги. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.